Слава Ісусу Христу! Всіх вітаю! Перепрошую, що не зміг вчора вийти і відреагувати на відео, яке ширилося в понеділок інтернетом. Мусив трошки відійти від стану, який пережив. Сьогодні хочу донести вже з перших уст інформацію. Я, коли дивився відео сам збоку, я не бачив там Андрія Стадницького. Я бачив там священника Української греко-католицької церкви, яка була споплюжена групою людей, які наче декларують, що вони є християни, натомість є прихильниками сектантської групи пана Василя Ковпака. І мені дуже прикро дивитися на це збоку, як люди вигукують якісь різноманітні гасла, принижували цілу українську греко-католицьку церкву. Я не маю образи на них, але хочу насправді, щоб ці люди в якийсь спосіб або замислилися над своєю поведінкою і щось собі врахували, і просто відійшли в бік. Мені хочеться, щоб в нашій країні юридичні норми працювали вище за хамство, крик і безглузді емоції, які змітають і принижують людину. Щоб трошки більше пояснити контекст, в якому це все відбувалося, треба сягнути глибини, напевно, дві тисячі шостого року, бо саме тоді ця громада почала поступово окуповувати храм, який будувався Українською греко-католицькою церквою в співпраці з Яворівською районною адміністрацією. Бо саме цей храм, який є в Прилбичах, він будувався в тому числі за кошти жертводавців зі всього світу. У дві тисячі сьомому році, двадцять дев'ятого липня, коли до Прилбич прибуло монашество на чолі з владикою Глібом Лончиною, брама і храм були зачинені. Це була перша ознака, що сектанти окуповують український греко-католицький храм. В той час богослуження звершувалося на вулиці під брамою, на столику, який просто принесли небайдужі прилбичани. першого листопада дві тисячі сьомого року повторилася ця ж сама річ, коли велелюдна проща на чолі з митрополитом Львівським Ігорем Возняком і близько ста священників і мирян прибули на місце, де народився наш праведний митрополит Андрей, для того, щоб спом'янути його і щоб віддати йому честь. Знову брама була закручена ланцюгами, Знову храм був зачинений, і для того, щоб цей храм деблокувати і повернути знову громаді Української греко-католицької церкви, було задіяно навіть спеціальні засоби. Це приміщення, на жаль, в дві тисячі сьомому році ще перебувало в стані будівництва, тому документів на храм не було зроблено остаточно, тобто не було ще оформлено право власності на цей храм. І коли після трьох днів моління представники поліції таки втрутилися в цей конфлікт, який е, визрів, то було усно наче домовлено почергово домовитися на служіння. Це почергове служіння було усно погоджено. Натомість, коли храм завершився, було зроблено впродовж останніх вісімнадцяти років дуже багато роботи, приведено всі документи до порядку. Постало питання про те, що цей комплекс, який складається не лише з храму, але храму і музею, потребує і камер відеоспостереження, потребує також сигналізації і потребує, щоб було укладено договір з Державною службою охорони для забезпечення безпеки цього об'єкту. Нещодавно в нас експонувалася виставка, до прикладу, Тараса Лозинського, вже, на жаль, покійного митця львівського, роботи якого вже неможливо відновити, вони ще й крихкі, бо намальовані на склі. І кожного разу ми вболіваємо і переживаємо за те, щоб ці речі не були пошкоджені. І тому було прийнято рішення про те, щоб укласти договір з Державною службою охорони. Задля того треба було повернути в законне користування одне з приміщень храму, яке було захоплено представниками ковпаківського руху ще в далекому дві тисячі сьомому році. Їм було повідомлено про те, що вони повинні винести звідти всі свої речі. Паралельно в дві тисячі двадцять четвертому році, в липні, було написано прохання на ім'я владики митрополита Львівського Ігоря Возняка про благословення на здійснення цього деблокування дверей. Заради того, щоб, знову ж таки, ще раз кажу, встановити сигналізацію і тримати під контролем в безпеці кожне приміщення храму. Оскільки цей рік відзначали ми сто шістдесят років від дня народження праведного митрополита Андрея, було ще з двадцять четвертого року відомо про приїзд Блаженнішого Святослава до нас на прощу двадцять дев'ятого липня, було прийнято рішення відтермінувати деблокацію цього приміщення з огляду на навіть от з цих подій, які ви бачили на відео, щоб таких шумів не провокувати. На зустрічі, яка відбулася в кабінеті міського голови Новояворівської О Т Г за участю представників Служби безпеки і також поліції, представникам Ковпаківського руху було повідомлено про те, що їм, як і будь-яким іншим прочанам, які прибувають до Прилбич, доступ до храму буде відчинений, проте доступ до інших приміщень храму є закритий з огляду на безпеку. І вони, як і будь-яка інша людина, має право попросити наперед про можливість зайти до храму і молитися. І так тривало, так тривало, я відчиняв храм, знімав сигналізацію з приміщення храму, камери спостереження е, працювали, тому я наче чувся трохи більше в безпеці, але з інших приміщень, з музею, з, з наших інших підсобних приміщень сигналізація не була знята. Цієї неділі, шістнадцятого листопада, по камерах спостереження я зафіксував розмову, коли один з представників цієї громади, вийшовши поперед людей, сказав нас приблизно наступні слова. Ми писали до різних інстанцій, проте всі повідомили про те, що отець Андрій Стадницький діє в рамках чинного законодавства. Зберімося разом і виламаємо двері. Я, почувши це по камері відеоспостереження, зателефонував відразу сто два для того, щоб викликати наряд поліції і попередити вчинення злочину. Після спрацювання сигналізації, після того, як вони почали ламати двері, наряд поліції приїхав лише за двадцять хвилин орієнтовно, і е, все було вже зламано. Після цього шуму було, очевидно, складено пояснення мною, написано запит в поліцію. Очевидно, слідчо-оперативна група якимось чином працювала на місці. Коли наступного дня приїхали представники Державної служби охорони, в консультації з ними я запитав, чи маю я юридичне право деблокувати знову це приміщення і встановити назад всі датчики охорони. Мені було повідомлено, що так. Тому в понеділок я деблокував двері і знову було встановлено датчики, оскільки з Державною службою охорони є підписаний контракт, і вони далі повинні забезпечувати охорону цього об'єкту, реагувати на, на спрацювання сигналізації. На жаль, сімнадцятого числа в понеділок, це вже ви бачили відео, яке було після того, як знову група емоційно заряджених людей прилетіла до храму, було зламано бічні церковні двері, знову порушено сигналізацію, було зламано наступні двері, замки вибиті. Очевидно, що вибивалося просто серцевина молотком. Е, наряд поліції, який приїхав, чи слідчо-оперативна група приїхали знову ж таки після того, як все було зроблено. І те, що ви бачили е, на відео, яке в понеділок е, було вже закинуто в інтернеті, е, це показало, як насправді оця група ковпаківців топче закони, порушує всі можливі принципи навіть людської поведінки і зневажає Українську греко-католицьку церкву. Я вважаю, що ми, як спільнота Української греко-католицької церкви, маємо відповісти достойно, але чітко і твердо на те, що ми з вами, які насправді будуємо нашу країну, не можемо допустити, щоби свавілля, злочини просто так безкарно миналися. Звичайно, що ми е, подали всі заяви до поліції. Звичайно, що слідчо-оперативна група відреагує в той законний термін, який їм приписаний. Мені б хотілося, щоб в правовій державі була належним чином надана правова оцінка. Разом з тим, ми як церква також повинні сказати свій голос. Сподіваюся, ближчим часом ми всі, хто слідкує за цими подіями, зможемо сказати, що в нашому суспільстві, яке зараз виборює право на те, щоб ми жили в правовій державі, не може бути свавілля. І коли мене запитують, як я бачу далі розв'язання конфлікту, я говорю наступним чином. Ця спільнота людей, це є спільнота людей, які не мають жодних юридичних прав до цієї церкви. Ця спільнота людей не має жодного е, статуту. Їм було надано можливість молитися. Натомість, ввійшовши в храм, вони розбивають приміщення храму. Після таких речей я вважаю, що ці люди не мають права входити в цей храм. Якщо ж вони хочуть далі бути в лоні Української греко-католицької церкви, вони повинні покинути приналежність до ковпаківського руху, повернутися назад до лона Української греко-католицької церкви і бути членами парафіяльної спільноти, яка очолюється священниками, яких призначає офіційна церковна влада, тобто в даному випадку митрополит Львівський Ігор Возняк.